Товариство, добрий день. Я всіх вітаю з прекрасним святом Трійці, як в народі називають, звичайно, зелені свята. Це 50 днів після Великодня, це класне свято, це переважно вже завжди початок літа. І всі знають традиції, що прикрашають хату чим зеленим. Пишіть, до речі, хто чим прикрашає, липою, наприклад, чи шуваром, то, що продають, похоже на камиш, чи, можливо, ще чимсь. Пишіть, дуже цікаво буде. Ну, а звичайно, ще хочеться пару слів про збірну, бо вже пройшло пару годин. Емоції ще до кінця не вляглися, але поразка дуже б'є по всьому. Всі, ну, не розуміють, як можна було 4 пропустити від Канади. А найбільше здивувало вислів Сергія Реброва, головного тренера. Людина каже, що на 100% команда не була готова, бо це товариський турнір і важко в голову вбити їм це. Ну, я не знаю, як може головний тренер таке говорити. Що непогано грали, створювали моменти, але ну це ж провали зі всіх сторін, що з його сторони, що в захисті, для чого ставити Бондара. Пишіть, як вам вислів Реброва і що робити збірній далі. До зустрічі.